Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
І так, друзі, вітаю, двадцять шосте березня, слава Україні! І так, друзі, ми працюємо і дійшли до тої матки говноматку, котру періодично ми вам знімали, і зараз очередной раз її подивимося. Так як це перша ревізія, ми зараз перекладаємо маток із низу в другі корпуса і в продовженні поснимаємо про цю матку. Предісторія така, чому матка говноматка, так як того року, скажімо так, сняли такий ролик о типу такої матки. Так як бувають клієнти, котрі, придбавши матку, підложивши в якісь, скажімо так, е- неякісні сім'ї, бачать відразу якийсь неякісний результат. І в итоге починають, скажімо так, сперечатися, доказувати якусь свою правоту і тому подібне. На цій сім'ї ми вирішили продемонструвати, як це виглядає. Вона вже була отрутовіла, туди-сюди, коротше, ми поставили матку, це все таке було спочатку страшне, але ми дали йому час, щоб воно освоїлося, і в конечному итоге воно пішло зимувати. Зимувала вона без цього сто сорок п'ятого корпусу. Після того, як зараз ми підкладали, ну, вирішили на неї поставити. Потребував він її, не потребував, Бог його знає, зараз подивимося, чи вони там щось будували, чи не будували. Ну, в будь-якому випадку зараз ми із нижнього корпусу перекладемо матку в верхній і заодно подивимося на то, як вона себе, як вона себе показала. По самій зимівці все пройшло добре. Після того, як трутові ячейки вже, скажімо так, розійшлися і матка почала добре сіяти, розплід теж вже більш-менш був якісний, ну і тому подібне. Перезимували добре, без подмора, розвиваються якісно, і от зараз отак відбудували вже рамочки. Ну, десь більше, десь менше. Це рамочки ті, що більше строєні, ну ці трішки менше. Ну, не столь важно, нам не це важливо. Ми свої робимо роботи, вони, скоріше за все, вони е- ну, завчасні. Ну, исходя із потреб, ми мусимо так робити. Так робити ми нікому не радимо, так як, е, можливо, якщо, е, бо це не лише зробити, бо то треба і нагодувати, і поцілити, скажімо так, і ну, багато факторів, щоб можливо таке було робити. Так що ми нікого не агітуємо, ми тільки демонструємо. Так, друзі, що ми тут бачимо? Е, так, будемо зараз перекладати. І так, бачу, тут кормів ще достатньо.
В декотрих сім'ях, котрі посильніше. Так, нажми. І так, друзі, подзвонили, мусили відповісти. Так, дивимося. Ну, отак, подиви, поснімай, Машенька. Бачимо, що перезимували е, непогано, исходя із візуальної картини. А зараз подивимося, що в самому гнізді твориться. Одіну, друзі, маску. Сьогодні такий більш-менш день добрий. Перед цим дня два-три сиділи зовсім почти без виліту. То трішки краще. О. Трішки бджілок подавили, щоб витягнути рамку. Вся надута доволі така рамка. Ну, вся, вся повна медна. Ставимо її в ящик, ну і починаємо працювати. Бачимо, що всі рамки обсіжені і край не обсіжена. Ті сім'ї, котрі зимували без сто сорок п'ятих корпусів, вони, мабуть, в гніздах більше кормів. Так як загодовували ми всіх однаково, чи ті сім'ї, котрі мали сто сорок п'ять корпуси, чи ті, що не мали. І, звісно ж, ті, що мали, вони відкладали більше над головою. Ці же все ж таки клали собі все в гнізда. І от зараз, наприклад, кормів в таких сім'ях більше. Ну, бачимо, що бджоли вона наростила достатньо. Бачимо якість розплода. Це все е, в яйцях. Ну і тільки нам ще її потрібно знайти. Рамки не винімались з улика вже дуже давно. Все запрополісовано, все заліплено. Доволі важко виймати. Бачимо, що ця рамка теж була засіяна від бруска до бруска. Вже розплід повиходив. І на даний період тут яйця. Де яйця, де? Де ще пусті ячейки. Ну, суть в тому, що для того, щоб матка у вас якісно працювала, недостатньо купити матку. Треба ще багато підготовчих робот. Так як якщо ви поставите, яку би добру ви матку не купили, Яку би ви добру матку не купили, якщо ви її покладете в хвору сім'ю, яка би то не була хвороба, вона сама по собі не вилікується. І тот розплід, який хворає від тої розплоди, буде продовжати хворіти. Якщо ви матку підкладете в сім'ю, де вже почала трутовка сіяти, як ні крути, вам потрібно пройти цей цикл, коли трутовка перестане сіяти, коли е, якісно почнуть годувати матку. Так як в тій сім'ї, де е, трутовка, ви маєте розуміти, бляха-муха, де є матка? Ви маєте розуміти то, що е, там вже старі бджоли. В тій сім'ї, де почали сіяти пчоли трутовки, там самі пчоли по собі старі. І поклавши матку, вони не мають такого ресурсу так її якісно годувати, щоб вона сіяла, так як вони самі не мають ні можливості її добре нагодувати. Е, можливо, її можуть нагодувати, але у них не є ресурсу, щоб якісно вигодовувати тот розплід. І як би матка не клала яйця, вони половину будуть чистити і тому подібне. Розплід буде кучерявий. І тільки після того, як почне лупитися молода бджола від цієї матки, і буде в достатній кількості, тільки туди вони зможуть якось налажувати цей е, процес. І це може дойти до п'ятдесяти днів. А наші клієнти, ну, бувають такі клієнти, котрі, купивши матку, через два дні відкривши кліточку, вони вже знають, що вона, е, я не знаю, там, е, якась е, непутьова. Так що, е, а це в деяких випадках дуже довго потрібно чекати, щоб картина якось виправилася. І в случаї трутовки це п'ятдесят днів май мало. І при тому вам би треба їх і підселити, якщо хочете ускорити цей процес. Бачимо, да, скільки тут. І це повністю рамка в розплоді. Розплід зараз, звісно, що кучерявий, так як погода нестабільна, день літають, два сидять, два літають, три сидять. А, так, а як би матку знайти?
Давай я тут буду.
А ту і нема. Я забалакався з вами.
Забыл, що робиш.
Да, і забув, що роблю. О, як то важко вийде.
Так що, друзі, якось так. Ну, ми з вами не будемо продовжати її шукати. Почти весь вулей ми вже перековиряли. На кожну рамку ви вже почти подивилися. Силу сім'ї зрозуміли. Якість е, матки на репродукцію потомства ви побачили. Можливо, її назвати після цього матка говноватка, вирішувати вам. Ну, звісно, що зараз знайдеться спеціаліст, який скаже: о, та це матка говноматка вищого класу, тому що в цей період стільки накласти, вони здохнуть завтра, бо не буде корма. Друзі, не забуваємо, регіони різні, і в нашому випадку е, цього року е, початок е, розмноження бджіл розпочався після шостого лютого. Зазвичай, коли весна приходить пізніше, стан сімей на даний період, звісно, інакший. Ну, а так як погода цього року трішки була інакша, ну, маємо, исходя із погоди. Бляха, ми що не знайшли? Дуже шкода. Будемо шукати її по-другому. Так що, друзі, кому потрібні матки говноматки, дзвоніть, записуємося в чергу. Сезон не за горами, будемо працювати. І добрим пасічникам такі маточники, о, кажу маточники, маточки носять по сто плюс на підсолнечнику. Так що, друзі, кому треба, дзвоніть. Зараз йде запись на матки, ми будемо повторно її шукати. Тут уже смисла вам демонструвати нема що. На цьому будемо завершувати. Слава Україні!